Ніхто із президентів не піднімав питання чи прем'єр-міністрів докорінної реформи агропромислового комплексу. А всі, ну, думали, як заробити на землі. Тим паче, земля наша дуже родюча, вона дає, ну, неймовірні врожаї. Якщо брати цього року, то у нас перевиробництво сільськогосподарської продукції, збут її дуже проблематичний, і це проблема не лише тому, що Польща не хоче купувати наш товар, бо зараз дуже викривлене інформаційне поле, і мені шкода, що ніхто не звертає увагу на те, що ми можемо здійснювати транзит через Польщу. Тут питання ж в тому, що не стоїть проблема, якщо ви заїхали на територію Польщі із своєю сільськогосподарською продукцією, то ви, ну, не можете це зробити. Ви можете заїхати на територію Польщі, їхати територію Польщі, їхати до портів польських, перевантажувати свою сільськогосподарську продукцію чи в Німеччину, чи в Нідерланди. З цим проблем немає. Там є спеціальний механізм навіть конвоювання наших вантажів. Ну, уявляєте, да, до чого, якому